Вчора, 18 жовтня, відбулася 19-та сесія Кам'янець-Подільської міської ради. Одним із питань порядку денного було надання дозволу на викуп котельного обладнання, що встановлено в котельнях по вулиці Пушкінській, 29, вулиці Матросова, 17 та вулиці Івана Франка, 30 у приватного підприємства «Статус-2013». Депутати Кам'янець-Подільської міської ради ухвалили рішення про надання згоди на викуп котельного обладнання. Це питання підтримало 30 із 36 присутніх обранців. У серпні цього року приватне підприємство «Статус-2013» повідомило про намір розірвати договори з Кам'янець-Подільським комунальним підприємством «Міськтепловоденергія» щодо оренди 6 твердопаливних котлів та запропонували викупити дані котли за 2 мільйони 481 тисячу 691 гривню. Така вартість була встановлена відповідно до проведеної експертної оцінки. Вчора, 18 жовтня, депутати проголосували про надання згоди на викуп обладнання та визначили розпорядником коштів Департамент економіки та розвитку інфраструктури міста. Однак наразі не йде мова про виділення самих коштів. Для цього на наступній сесії міськради повинні збільшити розмір статутного капіталу комунального підприємства КП «Міськтепловоденергії», яке проведе процедуру викупу. Розгляд даного питання викликав пожвавливе обговорення у депутатів в сесійній залі.
Перед що слугувало якби завданням для підготовки цього рішення, була проведена, ви знаєте, що є звернення від власників котельного обладнання до міського голови про те, що вони пропонують викупити дане обладнання. Було проведено розширене засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства і комунального майна, на якій були присутні і голови фракцій, і переважна більшість голів постійних комісій. Був проведений депутатський клуб, за результатами якого було доручено підготувати таке рішення. В подальшому, якщо буде перевиконання і будуть виділятися кошти, буде сформовано додаткові рішення, а саме рішення про виділення коштів внески в статутний капітал міськтепловоденергії, ну і відповідно зміни до бюджету, збільшення коштів для фінансування на викуп котельного обладнання.
В зв'язку з тим, що дане питання воно набуло такого суспільного розголосу і дійсно є дуже багато моментів, про які ми не знаємо, а хотіли би довідатися, щоб підійти зважено до цього питання. У мене є така пропозиція, я хотів би поставити на голосування про створення тимчасової депутатської комісії, щоб ми могли повністю всебічно вивчити моменти, за скільки було придбано ПП «Статусом» це котельне обладнання.
Колеги, відповідно, що питання, що вказується в даному проектному рішенні, воно досить є актуальне, тому що зрозуміло, що котли, які будуть знаходитися у власності міста, це ніхто не зможе нам диктувати ті умови, які нам диктує зараз ПП «Статус». Це по-перше. По-друге, Враховуючи те, що з наступного року ціни або тарифну сітку на енергоносії буде встановлювати ми, то це теж буде поштовхом для нездорожчання їх або хоча б залишення їх на тому рівні, що вони є. Тому вважаю, що нам конче необхідно придбати ці котли у власність міста для того, щоб покращити або зменшити енергозалежність міста від приватних структур. Дякую.
Шановні депутати, я повністю підтримую викуп цих котлів, бо цей шантаж вже надоїв всім. І дійсно можна було би це питання вирішити ще весною, але раз якісь склались такі обставини, що зараз конче потрібно ці котли викупити. То що наступає осінньо-зимовий період, і нам потрібно користуватися цими котлами. Тому повністю підтримую цей проект рішення.
Котельні з відповідними трубами, з відповідним додатковим обладнанням. І на сьогоднішній день ставити питання про ціну нових котлів і тих котлів, які були закуплені, і оцінки майна, те, що нам надала фірма, ну, воно є досить таки некоректно, тому що для того, щоб купити котел, треба гроші, потім його треба вмонтувати, треба його встановити, і все це входить в вартість. Тому ніколи ми не побачимо однакової ціни котел новий і котел старий. Тому що для того, щоб поставити котел, треба зробити підставку, треба зробити площадку, потім це монтувати, потім додати, додати. Тому не може бути такого. А це робити, треба викуповувати.
Наголосити на тому, що потрібно викупити ці котли. Більше того, потрібно розрахуватися з орендою, яку є заборгованість за ці котли. І це питання закрити, щоб не розтягувати його і не робити на цьому питанні політичні дивіденди. Дякую.
Савчук.
Мені не зрозуміло зауваження взагалі юридичного управління, тому що це різні процедури, по яким ми йдемо. Я думаю, що Майя Дмитрівна, як директор департаменту економіки, розуміє, що стаття, на яку ссилається, я звернула увагу це на комісії, звертаю увагу зараз. На жаль, нема начальника управління, який зробив це зауваження, якби він пішов вже з роботи, але б хотілося дуже поспілкуватися з цього питання, що стаття 21 має до процедури, яка зараз розпочинається. Це перше питання. Друге питання. Процедурно воно має так йти. Має бути експертна оцінка. Єдине, що я можу з чим погодитися, що воно має бути не вище ціни експертної оцінки. Це так. А все остальне, воно є, йде з дотриманням закону, воно так має бути, така процедура. І ми цю процедуру мусимо пройти для того, щоб купити ці котли. Якщо ми вирішили Це зробити для міста і мати у власності міста такі об'єкти. Дякую за увагу.
Скажу, чому застосувався процедура саме викупу. Тому що обладнання вже стоїть, воно вже використовується. Це не придбання, що ми оголошуємо конкурс чи тендер, чи вивчаємо пропозицію і придбаваємо нове обладнання.
Все одно будемо через конкурс проходити.
Воно вже стоїть, вже влаштоване в котельнях. Є такі котельні, які не можуть бути на сьогодні просто демонтоване обладнання і встановлене інше, тому що вже збудовані, треба розбирати повністю котельні.
Давайте альтернативу, так.
Це раз. Але комісію, яку ви пропонуєте створити, будь ласка, створюйте, виїжджайте на місце і дивіться. Це ніхто не заперечує, але даний проект рішення відповідає вимогам.
Придбання ми ставимо, що ми можемо і
Чи зможе депутатська комісія встановити, за скільки придбані ці котли? Я думаю, що вона це не зможе зробити. Це не компетенція нікого. Ніхто не може прийти до вас в квартиру і спитати, за скільки ви купили вашу квартиру. Це перше. Друге, ми купляємо не тільки котли. Ви можете зайти в інтернет і побачити, скільки коштує котел, а ви не враховуєте, скільки коштує роботи по монтажу цих котлів. Також ви бачите перелік котельного обладнання. Там не тільки є слово котел, там ще є якесь інше обладнання. Це теж прошу врахувати. Також хочу вам сказати, що що б ми не робили, ми прийдемо до того, що повинна бути експертна оцінка. Якщо нас не влаштує експертна оцінка, ми можемо заказати будь-якого експерта, який має ліцензію, за погодженням з власником. Експертна оцінка, яка є, це буде той поштовх, з якого ми будемо відліковувати ціну цього обладнання. Тому зараз ми надаємо дозвіл на купівлю цього обладнання. Ми можемо прописати, що не вище експертної оцінки, яку ми отримаємо.
Там прописано згідно експертної
Це так, згідно експертної оцінки, ми можемо вставити не вище.
Там згідно експертної оцінки.
Але, в принципі, сьогодні ми йдеться про те, що ми даємо дозвіл і орієнтуємось тільки згідно експертної оцінки. Дякую.
А дайте про все. Ні ціноутворення, ні...
дозвіл. Це не тільки дозвіл.
Після того, коли будемо реалізовувати, будемо виділяти кошти, будемо перевіряти це все. Даний проект рішення проголосувати в цілому, так як він в кожного на столах і озвучений, прошу голосувати. Але тут написано згідно експертної оцінки. А після того приймаємо рішення комісії вже, коли будемо реалізовувати. За 30 рішення прийнято.
Дякую.
Згодом у соцмережах представники однієї з політичних сил, представлених в міській раді, вирішили пропіаритись та у вигідному для них світлі винести це питання загалом. Почали звинувачувати міську раду у незаконності прийняття даного рішення. Політиканство стало на заваді діловій угоді міської влади та підприємця, адже обґрунтованої позиції в них немає, є лише штучно створене протистояння між депутатами у раді. Замість того, щоб вирішити ситуацію по суті, створюється штучний конфлікт, де у кожного своє неабияке бачення ситуації. По великому рахунку, якщо піти на поводу у цих шести депутатів, то це зрив опалювального сезону, який автоматично призведе до незадоволення міською владою кам'янчан. Дана політсила на етапі підготовки до зими вирішила в черговий раз безглуздо пропіаритись. Ми вирішили розібратись у даній ситуації та поспілкувались із директором комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Валерієм Гордійчуком. Будь ласка, ситуація, яка склалася навколо оренди комунального підприємства «Міськтепловоденергія» твердопаливних котлів у приватного підприємства «Статус 2013». Чи бралися в оренду ці котли?
Ну, естественно, брались в аренду, это все оформлено документально, и не вижу там каких-нибудь подводных течений, там все законно. Значит, мало того, еще того, еще, значит, на этих котлах мы, я не буду озвучить какую, но официально говорю, что мы даже получили хорошую солидную прибыль.
Чи відомо вам про те, що до вас направлявся лист, в якому приватне підприємство «Статус 2013» просить повернути належні йому на праві власності котли, здійснивши їх відключення від міських опалювальних мереж та мереж постачання гарячої води?
Ну, ведомо, я читал членов «Свободы», значит, не помню, как фамилия, который выкинул в интернет, что вот, что кто-то кого-то шантажирует. Во-первых, мы никогда никого не шантажируем, шантажируем. Тот, который пишет, это первый шантажист. Чего ты пишешь? Вот, если что ты шантажируешь? Мы что, не собираемся работать, не надать послуги? Значит, наша задача надать послуги, мы их нададим. Значит, мы не писали, значит, они заинтересованы, мы им все документы надали, все. Я еще раз вернусь назад, что мы даже на этом имеем прибыль. Мы ничего не потеряли, мы убыток не завели, ни предприятие, ничего. Так случилось, что те хозяева продали котлы статусу. Дальше что? Значит, вот, начала «Свобода» бомбить, что это неправильно все. Значит, я так, насколько понимаю, статус тоже. Значит, раз неправильно, так и не пишу, заберите их. Вы депутаты, решайте. Я считаю, что правильно писали. Заберите эти котлы, да выкупите у нас и отапливайтесь. Все. Предприятие как таковое не имеет права купить без міської ради. Мы коммунальное предприятие, значит, вот. Я считаю так, значит, вот, что Надо вести переговоры с статусом, нормальные переговоры, значит, выкупить их по нормальной цене. Да и все, значит, то, что я не знаю сегодня, какая причина к тому, значит, вот. Но люди хотели, чтобы мы имели эти котлы. Сегодня статус хочет продать, да покупаем. Бюджета выделили деньги, покупаем, да все, да пользуемся дальше.
Також ми поспілкувалися із керівником приватного підприємства «Статус-2013» Сергієм Чернявським, підприємство якого належать дані котли. Вчора на сесії міської ради депутати прийняли рішення про надання дозволу на викуп котельного обладнання приватного підприємства «Статус-2013», керівником якого ви являєтесь. Розкажіть, будь ласка, предісторію появи цього взагалі котельного обладнання у нашому місті.
У 2014 році з початком російської агресії і припиненням ділових стосунків з Росією гостро стало питання постачання енергоресурсів. Як ви знаєте, в нашому місті майже всі котельні працювали на газовому топливі. І американська компанія зайшла на ринок України з метою розвитку на території нашої держави котелень, які би працювали на альтернативних видах палива. Значить, американська компанія заключила договір з компанією нашою українською, з Києва. От, і вони обрали місто Кам'янець-Подільський пілотним проектом для того, щоб показати, як це обладнання працює, як ці котельні можуть в сучасних умовах надавати послуги по забезпеченню мешканців житлових будинків теплом і гарячим водопостачанням. От. Однак, в зв'язку з скрутною фінансовою ситуацією в державі, київська фірма вимушена була піти з ринку послуг, які вони мали надавати на території міста Кам'янець-Подільської і Хмельницької області, і приватне підприємство «Статус» викупило котельне обладнання, яке вже знаходилось в місті Кам'янець-Подільському і знаходилося в тих котельнях, де воно і зараз знаходиться. В подальшому ми повідомили комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» про те, що ми являємося власниками даного обладнання котельного, і всі подальші дії запропонували вести уже з приватним підприємством «Статус», а не з київською фірмою.
В 2015 році був укладений договір терміном на 5 років. От, і цей договір діє і на сьогоднішній день. Весною 2016 року, після неодноразових вигуків в сесійній залі від деяких депутатів міської ради, приватне підприємство «Статус» звернулося з листом на ім'я міського голови Михайла Сімашкевича і директора колективного підприємства «Тепловоденергія» Гордійчука Валерія Григоровича про те, що ми припиняємо свою діяльність в місті і готові продати Міськтепловоденергії вказане котельне обладнання. Значить, ціна, яка прозвучала в сесійній залі вчора, була взята не з потолка. Ми звернулись до експерта, і експерт зробив відповідний висновок і цю суму обґрунтовано назвав. Тому ціна ні в коєму разі не є не завишеною, а яка відповідає риночним цінам на сьогодні. Вказане обладнання ми запропонували купити колективному підприємству «Міськтепловоденергія», про що було зроблено в сесійній залі депутатами, верніше було проголосовано відповідне рішення.
Також ми поцікавились даним питанням у директора департаменту економіки і розвитку інфраструктури міста Майї Гурської. Саме цьому підрозділу міський голова доручив вивчити дане питання та підготувати відповідний проект рішення сесії міської ради. Чому виникла необхідність викупу даних котлів та взагалі яка передісторія появи цих котлів у нашому місті? Ми запитали у Майї Дмитрівни. Майя Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, вчора на сесії міської ради депутати прийняли рішення про надання дозволу на викуп котельного обладнання, яке належить приватному підприємству «Статус-2013». Розкажіть, будь ласка, предісторію, як це котельне обладнання з'явилося у нашому місті?
Доброго дня. Ну, в принципі, спробую коротко вам поінформувати про дане питання. Значить, ви знаєте, що протягом вже третій рік наша держава, наше керівництво доводить до відома всіх і доводить до розпорядження всіх питання про зменшення залежності від газу. Таким чином було ряд цілих програм прийнятих, в тому числі і наше місто. Почали відпрацьовувати варіанти в плані того, щоб побудувати на території міста в тих котельнях або на тих територіях, де це можливо, щоб якнайменше зменшити газову залежність. Так було прийнято рішення про будівництво таких котелень. Це по Пушкінській 29, яка практично опалює бюджетну сферу, це міську лікарню. На Матросова 17, це також опалюються лікарняні споруди, ну, будівлі. І на Франка 30, там у нас і довголіття, і також є міська поліклініка. Стосовно того, як з'явилося обладнання, хочу вам сказати, що дозвіл надається нашому комунальному підприємству. Підприємство визначає територіально, де найкраще побудувати такі котельні з метою того, щоб забезпечити якісними послугами відповідно споживачів категорій. І було прийнято рішення про те, що саме на цих об'єктах, за цими адресами будуть будуватися такі котельні. Враховуючи те, що в міському бюджеті на той період коштів, так як і зараз у нас є серйозний дефіцит бюджету міського, виділялися кошти частково з державного бюджету, частково з міського бюджету, але на придбання котлів коштів не вистачало. Тому, наскільки мені відомо, було проведено таку переговорну процедуру. До нас з'явилися суб'єкти господарювання, це компанія девелоперська, яка запропонувала, що вони в інших містах так працюють, вони встановлюють своє котельне обладнання. Був підписаний угода така про наміри. Відповідно до тієї угоди було укладено договір між підприємством і зазначеною компанією, і в період будівництва вони виконали свої зобов'язання, поставили такі котли. Відповідно, після введення в експлуатацію вийшли частки якби підприємства і частка зазначеної групи саме в вартості котельного обладнання. Котельні були запущені в роботу, почали надавати свої послуги вже в 2014 році. Ну і, відповідно, був укладений договір про оренду, оскільки будь-яка вартість будь-якого майна, вона передбачає відповідно укладення будь-яких договорів про їхнє використання. Саме такий договір був укладений. Настільки мені так по датах не скажу чітко, але в 2015 році <clears throat> зазначена компанія реалізувала своє майно. Яким чином реалізувала, вони мають на це право, тому що будь-який суб'єкт господарювання не підпорядкований комунальній власності, вони в межах свого бачення ведуть бізнесові справи і вони реалізували своє майно. Настільки нас поставили до відома, що таке майно викупили в них статус 2013. Тому, відповідно, від статусу 2013 надійшли листи до підприємства, відповідно суб'єкта господарювання, який використовує обладнання, чим вони поставили до відома, що котельне обладнання перейшло у власність до них.
От. Враховуючи те, що підготовка до опалювального періоду відбувається в літній період, була проведена протягом, напевно, що липня, серпня, не пам'ятаю, можливо, вересня, відповідна переговорна процедура, і договори цієї оренди цього обладнання були переукладені з статус 2013. Минулий опалювальний період підприємство орендувало котельне обладнання в статусі 2013. От. Ну і відповідно, виходячи в цей літній період, підприємство виявило таке бажання, звернулося до міської ради, що вони або буде відповідно далі продовжуватися договірні орендні стосунки, або вони готові продати дане обладнання підприємству. От така процедура була.
Вчора на сесії міської ради депутати прийняли рішення про надання дозволу викупівлі цього котельного обладнання. Існує така побутова думка кам'янчан, не знаю, наскільки вона є доречною та оціночною, що дане рішення міської ради прийнято без врахування юридичних норм. На вашу думку, дане рішення міської ради має доцільне юридичне обґрунтування?
Ну, давайте я тоді так скажу вже, звідки виникло це рішення, яке було прийнято вчора на сесії.
Що послужило цьому рішенню? Звідки?
Значить, ну, послужило цьому рішенню якраз те, на чому я закінчила, що надійшов лист від власників котельного обладнання статус 2013 з пропозиціями про те, що вони провели експертну оцінку свого майна і вони готові розглядати питання або продажі, викупу якби в них цього обладнання, або подальшої оренди. Даний лист був міським головою, резолюцію накладено, він був доведений до відома відповідних структурних підрозділів міської ради і також всіх депутатів. На підставі вивчення, протягом вивчення цього листа було організовано засідання розширеного засідання комісії постійної депутатської з питань житлово-комунального господарства і комунального майна з залученням в комісію всіх голів постійних комісій і, відповідно, депутатських фракцій. Після обговорення на цій комісії депутати одностайно зрозуміли, що треба викупляти це обладнання, але разом з тим виникало питання щодо його вартості, оскільки є проведена оцінка. Було навіть запропоновано, щоб орган місцевого самоврядування, тобто міська влада, замовили свою експертну оцінку. Ну, скажу вам, що такий крок не може бути виконаний, тому що ми не маємо права оголошувати і проводити експертну оцінку не на своє майно. Тобто, якщо це майно має власника, от тільки він має вправі розпоряджатися, проводити його експертну оцінку. Відповідно, після того було проведено засідання депутатського клубу, на якому також було обговорено дане питання і прийнято рішення про те, що міська рада має надати згоду на придбання, на викуп цього обладнання.
Відповідно, за резолюцією, за рішеннями таких от засідань було підготовлено департаментом економіки, підготовлено даний проект рішення, яким чітко передбачається, що Рада, оскільки попередніми засіданнями вона надає згоду на викуп цього обладнання. Далі це рішення, ну, якби я би могла назвати якби декларативне або дозвільного характеру, в ньому ми не виділяли кошти, тому що їх практично в бюджеті ще немає. Тому окремим пунктом ми передбачили фінансовому управлінню, якби зобов'язали їх, що під час перевиконання міського бюджету необхідно обов'язково першочергово звернути увагу для забезпечення коштами проведення цієї процедури. Що стосувалося якби зауважень депутатів на самому засіданні сесії, про те, що викуп не має носити такого характеру, як викуп, що це має бути придбання. Я пояснювала і на сесії, і хочу озвучити зараз, що питання йде не про просто придбання десь в якихось інших установах. Мова йде про те обладнання, яке вже вмонтоване, яке вже працює, і від'єднати його просто без нанесення шкоди самим котельням, спорудам котельні неможливо. Тобто потрібно розібрати котельню для того, щоб вилучити те обладнання. Тому стоїть питання саме про викуп. І процедура, яка має бути проведена, це має бути переговорна процедура. Вона передбачається законом, і це не є порушення чинного законодавства. Тому ми вважаємо, що дане рішення, яке прийняли депутати, правильне. Подальша процедура виділення коштів, домовленості про фактичну вартість на момент викупу і всі подальші дії будемо рухатися в межах чинного законодавства.
Мета виступу цих депутатів, на нашу думку, породження протистояння. Складається враження, що девіз цієї групи депутатів – чим більше вони перепон створюють діяльності міської ради, тим краще буде для їхньої політичної сили.